Ще одним важливим кроком, який ми побачили з боку Конгресу, було схвалення в цьому законопроекті про підтримку України так званого REPO Act, який відкриває можливість використання заморожених російських активів на користь України. Детальніше про те, які досі існують перепони цьому кроку, поговоримо з нашою наступною гостею. Це Тетяна Хутор, голова Інституту законодавчих ідей. Пані Тетяно, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Бачили ми так ухвалення REPO Act в цьому пакеті, який ми побачили від Конгресу. Наскільки це вагомий крок до використання заморожених активів на користь України, які досі існують перепони для того, аби це рішення все-таки ухвалили?
Це був дуже вагомий крок з багатьох причин, в першому, в першу чергу через політичні причини. Останні два роки питання конфіскації російських активів обговорювалося дуже багато і дуже часто тільки в політичній площині, тільки на рівні заяв. Фактично, це один з перших реальних кроків, коли така країна, як США, важковаговик в цьому питанні, вирішила все ж таки піти далі і принаймні зафіксувати це в законі, в своєму законі, що вони готові конфіскувати російські активи і використати їх на відбудову і на підтримку України. Це надзвичайно важливо. Треба розуміти, що сам закон, він не передбачає зобов'язання конфіскувати ці активи відразу. Вони, він надає можливість президенту конфіскувати ці активи е, і, крім цього, врахувати позиції країн-партнерів і, відповідно, положення міжнародного права. Тобто, таким чином, е, закон надав можливість конфіскувати такі активи, але не зобов'язав президента це робити. Втім, це ще, це не значить, що це е, закон нічого не вартий. Навпаки, він вартий дуже багато, тому що політично е, рішення про конфіскацію російських активів, ми говоримо про великі російські активи, саме державні активи більшою мірою, які становлять станом на зараз триста мільярдів доларів, які б могли дуже суттєво вплинути на хід Укра... е, війни в Україні, е, фактично на можливість, е, можливість оборонятися. Е, Це, це є дуже важливо, тому що Європейський Союз, інші партнери, західні партнери, Японія те саме, це ті країни, які тримають замороженими російські активи. І якщо буде спільна позиція щодо того, яким чином рухатися далі, то це питання зрушить з мертвого місця.
Які зараз застереження найбільші є? Що заважає, власне, аби ці активи використати?
Є декілька застережень. Перше, звичайно, це юридичні, друге – економічні і більшою мірою політичні. Юридичні якраз полягали в тому, що є така, така концепція, як суверенний імунітет країн. І ніхто не може конфіскувати активи іншої країни на своїй території. Тобто це була така, це дуже часто зустрічається така Такі, таке застереження від юристів, експертів, які не хочуть чути про конфіскацію російських активів, але юридично це є тільки такою умовною перепоною, її можна подолати також юридичними е, інструментами. Друге, це більш така серйозна, нагальна тема, більш така життєва, це гроші, це економічна тема. Це те, якраз, що тримає Європейський Союз більшою мірою е, від прийняття рішення про конфіскацію активів на їх території. А це, я нагадаю, на відміну від США, у яких чотири-п'ять мільярди доларів, це двісті мільярдів доларів. І саме тому потрібно рухатися разом. Вони бояться, що інші країни, такі як Китай, Саудівська Аравія, будуть виводити свої активи з, з євро, єврозони, фактично, і е, інвестувати, і вкладати їх в якісь інші фінансові юрисдикції. Е, вони вже лякають цим Європейський Союз, і саме тому певною мірою е, ситуація так е, просувається дуже повільно. Є третій аспект, вони бояться дій, які будуть вчинені Росією у відповідь на таку конфіскацію з, з, від Європейського Союзу та США. Яким чином це можливо зробити? Фактично, в Росії немає багато європейських, американських державних активів, це зрозуміло. Водночас там є чимало компаній, які не залишили російський ринок після повномасштабного вторгнення і продовжують працювати на цьому ринку і сплачувати податки, заробляти кошти і так далі. Відповідно, є інформація, що за останні два роки сукупно ці міжнародні компанії принесли російському бюджету близько сорока мільярдів доларів. Тому, е, з одного боку, там таких компаній є багато, і е, ці компанії, звичайно, е, звичайно, лобіюють свої інтереси і е, намагаються стримувати е, конфіскацію російських активів, побоюючись, що їхні активи у відповідь будуть конфісковані російською владою на території Росії.
Так. Цікаво. Тетяно, дякую за це пояснення. Уважно стежимо за тим, як цей процес буде розвиватися. Тетяна Хутор, голова Інституту законодавчих ідей, була з нами на зв'язку. Говорили ми про те, наскільки вагомим є крок і кроки зараз до конфіскації російських активів і що зараз стоїть цьому на заваді.